Для того, щоб перевірити, чи нараховується кешбек по будь-якому продукту, який знаходиться в магазині, будь-який е, покупець через Дію може просканувати і перевірити. Беремо будь-який товар, наводимо на штрих-код, і відразу з'являється повідомлення. За товар нараховується кешбек.
Після тестувань та поправок дочекалися офіційної роботи. В Україні повноцінно запустили програму «Національний кешбек». Запрацювала вона і на Рівненщині. Як розповідає очільник Рівненської О В А Олександр Коваль, ця програма є частиною політичної платформи «Зроблено в Україні», ініційованої президентом України.
Національний кешбек – це частина програми «Зроблено в Україні», яка ініційована президентом України. Зокрема, національний кешбек спрямований на те, щоб популяризувати і збільшити попит на українські, на місцеві товари, оскільки вони не є першочерговими часто в кошику наших споживачів.
Обласні чиновники стверджують, що поступово програма набуває популярності серед рівненських підприємців. У ній зареєстровано більше п'ятдесяти торгових марок.
За період тестової тільки програми вже в наших двадцять шість виробників зареєструвалися на цій платформі і тридцять сім мережевих закладів. Тому програма з одинадцятого жовтня запрацювала вже в повному обсязі, і вона якраз спрямована на підтримку локального, місцевого і українського виробника.
Як зазначає очільник області Олександр Коваль, ця програма може бути корисна не лише покупцям, які отримують кешбек за свої покупки, а й місцевим виробникам, що долучаються до неї.
Разом з тим, наша задача в діалозі з бізнесом і є основним завданням, яке ставить перед нами президент, те, щоб місцевий виробник, щоб наш локальний виробник, український, був все ж таки в пріоритеті номер один в купівельному кошику нашого, наших громадян.
Попри те, що програму національного кешбеку запустили у тестовому режимі, громадяни, які долучилися, позитивно схвалюють подібні ініціативи від держави.
Ну, це буде позитив. Ми всі будемо в плюсі. І держава, і споживач, який буде купувати. Дізналася я із банків в додатку своєму, я користуюся, підключила цю пропозицію.
Буквально декілька днів мені прийшло повідомлення про те, що там є така програма. Ні, ну я думаю, нас більше цікавлять наші товари. Я думаю, взагалі в нашому спожитку і в нашому використанні наші, нас цікавлять більше наші товари.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.